Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на обзорі буде мод під назвою SaltyMod. Він у нас додає сіль, з якої ми можемо робити багато крафтів. Сіль добувається з кам'яної солі. З кам'яної солі може випасти від 1 до 3 солі. У нас додається 9 декоративних блоків, які крафтяться з солі. Один з них має рівень освітлення. Також у сіляного пілону та сіляного блоку є варіація полублоку, а у сіляної цегли є і полублок, і ступенька. У гру нам додається функціональний блок під назвою Црен, з якого ми можемо робити щіпки солі. Ми додаємо вугілля та додаємо воду, заливаємо, і потім ми отримаємо щепотку солі. Я зробив свій варіант міні-полуавтоматичної ферми щепотки солі. Сюди ми заложуємо будь-які горючі предмети. Вони входять у црен. Сюди, наприклад, я використовую вугілля. Ми набираємо воду, заливаємо сюди. На виході ми отримуємо щіпку солі, яка по воронці переноситься сюди. Я рекомендую зробити ось такий безкінечний істочник води в 3 блока, тому що якраз він по параметрам цієї ферми. Також у нас додається структура під назвою висушене соляне озеро, яке додає в гру 5 нових блоків. Наприклад, це зарослий слабий солончак, слабий солончак, дно соляного озера, також дно соляного озера, вони мають однакову назву, та блок мінерального бруду. З дна соляного озера кам'яного ми зможемо отримати сіль. А також, якщо ми на нього ступимо, ми виконуємо нове завдання. З блоку мінерального бруду ми отримуємо мінеральний бруд, з якого ми потім зможемо зробити броню, яку я покажу. Також додається кристал солі та солерос. Солерос може рости тільки на слабому солончаку. Я переплутав, тому тут ферма, на жаль, не виросла. І якщо ми будемо використовувати солончак, то наш солерос просто буде засихати, тому що там є великий вміст солі. А також на звичайній землі він також буде засухати.
Ось вся їжа, яку можемо зробити з солончаку. Сама корисна з них це, на мою думку, ось такий маринований солерос, з якого ми отримаємо регенерацію 3 на 30 секунд, що є найбільшою регенерацією в грі. Також ми, переплавлюючи солерос, ми отримаємо шипучу золу, з якої ми потім зможемо зробити таке зілля, випивши яке, ми заберемо всі чари та вогонь. Далі. Також тут є ферма самих кристалів солі. Ось, за це також дають досягнення. І вона обов'язково має працювати в темному в поміщенні та маючи потолок, тому що з освітленням ферма просто не працює. Додається дуже багато нових крафтів, наприклад, всі різновиди пирогів, мафін, яке надає найбільшу насиченість в грі, та яйце всмятку, яке можна з'їсти. Також додається велика кількість супів, які можна посолонити. А також ми зможемо посолонити все м'ясо, включаючи гнилу плоть та всі види риби, а також ми зможемо вперше спробувати в Minecraft тропічну рибу, посоливши її. Також з овочів ми можемо посолити картоплю та буряк. Ну і хліб також ми зможемо посолонити. Всі інші види їжі ми не зможемо посолонити. Також додаються різні супи з ефектами і ось такі от склянки. Наприклад, це солерос, а тут папоротник, який я пив в початку відео. Також є соляні гриби, які не надають ефекту. В гру з мінерального бруду ми можемо зробити ось таку маску, надівши яку ми зможемо отримати додаткові серця, та коли ми будемо горіти, з нас буде автоматично зніматися ефект вогню. І також вона, на жаль, коли ми будемо плавати в воді, поступово буде зникати. Ось такі в неї, ну, що ли, ось такі в неї особливості. Далі. За допомогою кристалів солі ми зможемо вбити слизня та отримати ескарго, яке дає тошноту. Не знаю, навіщо це зробили розробники цього моду, але така функція є, і за це дається досягнення. Також у нас є ось такий феєрверк, який зараз ми будемо тестувати. І ось ми вже на достатньо великій висоті будемо провіряти, як працює цей феєрверк.
Зараз повинен бути дощ. І ось він. Тобто, коли вам, наприклад, я не знаю, потрібен дощ, можливо, у вас якийсь мод, в якому потрібен дощ, то цей феєрверк підійде для цього.